Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися та розповісти про наступну новину. Пенсію в Україні зможуть отримати навіть ті, хто не працює, що для цього потрібно. Завдяки новій ініціативі Міністерства соціальної політики в Україні дозволять мати пенсію навіть тим, хто не працює. Українці, які не працюють, у майбутньому матимуть нагоду отримувати пенсію, коли досягнуть потрібного пенсійного віку. Поклопотатися про майбутню пенсію зможуть як вони самі, так і їхні близькі. Про нову ініціативу, яка невдовзі може стати законом, розповіла голова Міністерства соціальної політики України Оксана Жолнович. За її словами, новий законопроект, який дозволить незайнятим громадянам претендувати на пенсію, вже розроблено і навіть зареєстровано у парламенті. У випадку, якщо його ухвалять, українцям відкриються нові можливості в пенсійному забезпеченні, так зазначають у Міністерстві соціальної політики України. Зараз, щоб вийти на пенсію, згідно з законом, потрібно мати необхідний страховий стаж. Для цього а, в цьому році він становить двадцять дев'ять років, в наступному вже буде становити тридцять. Необхідний мінімум кожн-, з кожним роком зростатиме ще на один рік, доки не досягне у дві тисячі двадцять восьмому році тридцяти п'яти років. Однак є ситуації, коли вам не вистачає всього рік-два до відповідного мінімуму, і ви не маєте змоги вийти на пенсію за віком. У результаті ви не маєте ні роботи, ні стажу, ні пенсії, а в декого і втрачається здоров'я, щоб далі мати можливість допрацювати, наприклад. Тож новий законопроект орієнтований насамперед на таких осіб. Навіть втративши роботу, люди зможуть платити за себе страховий внесок до пенсійного фонду, або за них це зможуть зробити родичі чи друзі. Сьогодні ми спрощуємо систему. Це слова міністерки соціальної політики України Оксани Жолнович. Буде єдина заява про приєднання, її можна буде подати онлайн. А також процедура буде розрахована на тридцять дві категорії громадян. І вона зазначає, що людям дається можливість вперше заплатити за себе самостійно страховий внесок. А раніше можна було купити страховий стаж заднім числом, але це було складно, тому система буде спрощена. Тож, подивимося з вами, як це запрацює. Я не знаю, якщо чесно, як це буде працювати на практиці, якщо особа не працює, в неї немає коштів, за який рахунок вона буде сплачувати за себе страховий внесок, чи даний законопроект взагалі буде прийнятий в нашій Верховній Раді, як цю ініціативу підтримують українські пенсіонери, які отримають а, копійчану пенсію, яким чином вони зможуть підтримати своїх близьких та рідних і здійснити, наприклад, за свого родича, який збирається на пенсію, сплатити за нього страховий внесок. Знову ж таки, як це буде працювати, взагалі поки що мені досить складно уявити, але все ж таки така ініціатива є. Будемо з вами стежити, аналізувати, дивитися, як це запрацює насправді. Тож, підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві і обов'язково бережіть себе та свої сім'ї.